1 вересня українські школярі отримали підручники з історії, деякі розділи яких були суттєво переписані. Змінилося трактування Голодомору, зник розділ про помаранчеву революцію та битву під Крутами, а також відредаговано частини про УПА та січових стрільців. Ми поцікавилися думкою наших глядачів з приводу того, що влада підкоригувала історію. На початку цього тижня ми запитали у вас, чи виправдане переписування шкільних підручників з історії. Переважна більшість, 88% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, вважають, що переписувати шкільну історію не виправдано. Лише 6% з ними не погодились і стільки ж не змогли відповісти. З цим же запитанням наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко звернулися до перехожих на вулицях української столиці.
Переписують історію на догоду Російській Федерації, це однозначно. Це знає кожна дитина. Ти теж це знаєш, да, синок?
Да.
Помаранчева революція, події, ті, які тоді відбувалися, вони аналогів в світовій історії взагалі сучасній не мають. Як можна із підручника ці речі забирати? Ну, це забирають історію.
Да, я поддерживаю, надо выкидывать все.
Я підтримую це. Треба з підручників, наприклад, викинути все про помаранчеву революцію, бо це були якісь незрозумілі події, які не залишили ніякого сліду в історії. А як про УПА можна говорити? Вони ж на бік фашистів перейшли. Тому навіть якщо вони боролись за незалежність України, я їх вважаю ворогами.
Перешли на сторону фашистов, и это враги, считайте.
Мають знати українські дітлахи наші маленькі, підростаюче покоління, мають знати про Романа Шухевича, про Степана Бандеру. Це наші є герої, герої України. А тим паче оті ж студенти, які під Крутами добували незалежність України.
Звичайно, історію не можна змінити, і не можна викреслити і вичеркнути. Вона, яка була, її треба такою і знати.
Я думаю, что история
Я думаю, що історія визначається модою. Навіть в точних науках, фізиці, математиці змінюються ж якісь підходи, концепції. То що про історію говорити? Звичайно, держава повинна дбати, щоб всі люди думали однаково. І тому важко не погодитися із тим, що зараз робить уряд.
Я считаю, что это неправильно.
Я вважаю, що це неправильно. Треба змальовувати факти, які справді мали місце, незважаючи на політичну кон'юнктуру.
Як це викидати? Нічого не можна викидати. І про війну, і про все. І про помаранчеву, щоб все, як було, щоб все знали, що було в нас. Так не можна. Це вичеркнуть, це забули. Там же війну теж не треба, бо там ветерани, бо там УПА ні. Треба, щоб і про тих знали, і про тих знали, про всіх.
Я вважаю, що це типово для всіх країн, інакше поступити не можна в цій ситуації. Тобто, влада прийшла да поміняла собі історію. Це ненормально, звісно. Просто я кажу, що цього не уникнути.